Зараз покажу наші новенькі чарівні комбінезончики, які відразу закохують у себе кожну матусю. Вони м'які, зручні та дуже теплі. Виготовлені з махрової тканини, що нагадують такого плюшевого ведмедика. Всередині ми маємо підкладку з інтерлока зі сто відсотків бавовни. Вони доступні в двох варіантах. Перший – це ось такий з закритою ніжкою в двох кольорах – коричневому та пудровому із вишивкою на капюшоні. Ці варіанти для зовсім новонароджених діток розмірів п'ятдесят шість, шістдесят два та шістдесят вісім. І ось такий варіант. Тут у нас ніжка відкрита, він для більш старших діток, розмірі шістдесят вісім, сімдесят чотири та вісімдесят. Кольори бежевий та коричневий. Ця модель також на підкладці з інтерлоку і є капюшон, але вже без вишивки. Ідеальний варіант для осінніх прогулянок, в якому ваш малюк буде почуватися комфортно та виглядати неймовірно.